Рижуня. Підйом. Сонце встало, півні співають. Вставай. Не пускаєш одіяло? Пішли снідать. Встаєм. Встаєм. Прийшов кутусь тебе будити. Ніяк не можна підняти. Вже снідать пора. Снідать пора. Кутусю хочеться їсти, не терпиться. А рижик ніяк не прокинеться. Вставай! Ну ж, неможливо застелити постіль. Ніяк не хоче вставати. Ну, добре, пізніше буде. Далі буде. Спи. А ти що, скажи? Пішли тоді, будемо снідати. Не хоче рижик наший. Наше руде щастя снідати не хоче з нами. То пішли снідати самі. Ну, а ти висипайся. Всім гарного дня!
Друзі, доброго ранку. Це Дніпро. Сьогодні дев'яте лютого, двадцять п'ятий рік. На вулиці мінус десять. Відчувається, як усі мінус двадцять. Вітер. Пролітає сніжок. Малесенький, дуже дрібненький. Вітер сильний. Снігом як покрило трішечки землю, так і є. А вітер отакий, сильний, північний. Тим, у кого є шуби, хоч би що, навіть чудово. А в кого їх немає, приходиться вдягатись і ховатися від холоду, чекати весну і літо. Але хочеться її зняти. Яка б вона не була красива, але вона заважає. А Герді не треба нічого вдягати. Своя шуба тепла. Хочеться гратись. Грайливий настрій. Нюхливий. Не трогай, бо вона тебе цапне. Не дивлячись на те, що ти в куртці. Правильно? Да. Зима. двадцять двадцять п'ять. Що скажеш? Згода? Що шукаємо? А може, якийсь корінчик там є? А тут краса, тюльпани на очах. Лізуть, лізуть, лізуть вгору. Цибуля що каже? Мовчить. І наші друзі ходять один за одним. Ха-ха.
Година пройшла, як ми його будили, піднімали, а цього не піднімеш ніяк. Рижику, постіль треба застелити. Вставай. Ми вже з собаками погуляли, а тебе й краном не піднімеш. І кутусь не може підняти. Ніяк. Сьогодні його день.